Хоч надія назустріч мала, хоч здається, розлучить дорога, говоріть тільки теплі слова, а в душі покладайтесь на Бога. Не скупіться на потиск руки, він ще більше від слів ваших скаже, хай повз вас пронесуться роки.
Чи є в Лебедині ще таке місце, ну, де так тепло, душевно, де так вас чекають, де так зустрічають? І я так зрозумів, що це, мабуть, одне з місць, найкращих місць, де можна зігрітися душею і тілом, і поспівати, і помолитися, поспілкуватися один з одним, поговорити з Богом. І, напевно, ви дуже щасливі люди, що ви потрапили сюди. Коли ми зізвонювалися, організовували цей день, я говорив з Славіком, з Іриною, і вони сказали таку річ. І кілька разів під час розмови, разів три повторили: «У нас люди дуже добрі, у нас люди дуже добрі». Ну, думаю, ну які можуть бути добрі люди? Люди всі однакові. Ну, кажуть, у нас люди дуже добрі. А знаєте, чому вони так сказали? Ну, вони в це вірять. Є такий вислів. Кажуть, якщо на когось дивитися з любов'ю, то та людина дуже гарна. Вони вас, напевно, дуже люблять, через те ви для них такі дуже добрі. І уявіть, найкращі роки свого життя. Вони одружилися, вивчилися і приїхали в Лебедин. Скільки років вже пройшло? Ну, я вважаю, що найкращі роки життя вони віддали для Лебедина. Тут немає їхніх родичів, тут немає їхнього коріння. От так поклав їм Бог на серце таке нести служіння, звіщати людям про Бога. Прийшов час, почали будувати дім молитви. Він такий великий був, як будувався. Якийсь такий зал великий був, таке риштування було, ми ходили там, щось робили. А тепер, коли ви його наповнили, він же ж не такий великий, виявляється. Треба два потока ходити. Хай буде і три, і п'ять, аби тільки були люди, які шукали Бога. Ірина і Славик, ви залишили слід в Лебедині, хороший слід, посвятили своє життя, і є цьому плід. Це не даремно, це не даремно.
Допоможи Помилуй нас, Всевишній Бог, допоможи, допоможи, помилуй нас, Всевишній Бог. Ти додому, іди, я чекаю, я тебе щодня виглядаю, серце батьківське ще миті плаче. Йди додому, вже сонце заходить, лихо й ворог біля тебе ходить, чи не знаєш, люблю тебе, і все пробачу. Ти поклич мене, день тісноти я спасу, руку дам і пробачу, я ж за тебе вмирав, сину мій, лише я твоє горе побачу.
Дітки ваші росли, були здорові, щоб у вас в сім'ях все було добре, щоб жінки вас кохали і молились на вас. Я дуже вам вдячна. Ви моє серце заповнили. Я кожен вечір включаю телефон і слухаю ваші пісні. Хай вас Бог благословить. Всього вам доброго. Низький вам поклін.
Дякую. Дякую.
Раді вас бачити. Ми не раз вже бачимо цих хлопчиків. Ми вас любимо, як християни, і ми вам благодаримо за все. Спасибо вам, щоб вам дорога була благополучна, щоб ви доїхали благополучно. Всього вам хорошого. Удачі.
Дякую, дякую.
Ще приїжджали до нас.
Амінь. Всього найкращого.
Хлопчики,
У світі неправди і зла спішіть принести хоч краплину любові, поваги, тепла. Для цього створив Бог людину, відкинувши наміри злі, на зло відповідьте любов'ю, всміхайтесь приємно завжди, і все зацвіте добротою. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа.